Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз із води на камінь і клешні точить, щоб гостріші були. Підійшла вона до нього. Здоров був, каже лисичка. А що це ти? Готуєшся траву косити, що клешні об камінь гостриш? Поздоровався й рак та й каже: я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були. А лисичка сміється. Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти сім літ по воду ходив та й ту по дорозі розлив. Як його ходити в світі, коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди говорять про тебе. А рак сердиться, каже, може, колись те й правдою було, а тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, давай побіжимо наввипередки. Я тобі ще один скік уперед дам. Біжимо он до того деревця, що стоїть на узліссі. Он як, каже лисичка, ну давай. Поставали вони, лисичка спереду, рак ззаду, і лисичка чекає, коли рак скомандує. А рак тихесенько учепився клешнями лисичці за хвостика, підібгав всі-всі свої ніжки та й гукнув «Но!». От лисичка й подалась вздовж поля. Біжить! Швиденько біжить, хочеш перегнати рака. Добігає до деревця, розвернулася, а рак тим часом із хвостика на деревця оп і перестрибнув. А лисичка поглядує, поглядує, зовсім рака не видно, і лягла полежати, відпочити. А тут чує голос якийся. Каже: ой, лисичко, ну ти й забарилася. Я вже й на дерево заліз повиглядувати. Де ж ти є? Дивиться лисичка, а рак справді з дерева злазить. Вона здивувалася, аж рота роззявила. Чого ж то видано таке? Мабуть, і справді, ти, рак, навчився дуже добре бігати. Ну що ж, до побачення, каже лисичка, і побігла по своїм справам у ліс. А рак поліз до себе додому.